Его разорвало полностью. Возле человека рядом лужа крови, кишки со спины лежали прямо на земле.
Труп серед дороги прикритий картоном. Поруч розбита БМВ.
Нога там, там нога дальше. Там на пешеходном, он дальше, там где второй коробок, там нога.
На місці аварії сотні людей.
Люди поводилися агресивно, лаялися, кидали пляшки в поліцейських.
Натовп вимагає самосуду.
Хотели его вытащить с полицейской машины, хотели и тупо его затоптать.
Свідки наполягають, зебру БМВ не проїхало, а пролетіло. Після зіткнення з пішоходом стрілка спідометра завмерла на відмітці 170 кілометрів на годину.
На скорости большой, наверное, 180, 190 так. Не справляешься. Ну, бил человека уже.
Надпотужний удар у буквальному сенсі розриває пішохода на шматки.
Оторвало человеку ногу вместе с бедром. Вот. Одна часть тела лежала приблизительно от тела на 50-70 метрах друг от друга. Мозги его были разбросаны по всему участку дороги.
Після зіткнення авто розкручує, бумер вилітає на узбіччя та ледь не зносить металеву огорожу. Очевидці говорять, водій цілий, ані подряпини.
Он вышел с машины, взялся за голову, потом подбежал к вот этому забору, который помятый, начал его вот так вот ногами бить, этот забор. Ой, что же я там такое наделал.
Свідки кидаються тримати керманича, щоб не втік. Збирається натовп, обурення наростає.
На місці було близько 400 громадян.
Люди підозрюють, водій БМВ п'яний, бояться, що відкупиться. Копи ховають підозрюваного у швидкій, стягують додаткові сили. Натовп стримують вже близько 20 екіпажів.
Если бы вот не милиция его не спрятала, люди хотели его взять и просто разорвать. Они кричали: давайте нам его сюда, давайте нам его сюда.
Водію БМВ пропонують пройти тест на алкоголь прямо тут, при свідках, але драгер показує нулі.
Водителю был предложен пройти алкотест, результаты которого оказались отрицательными.
Поліція хоче вести чоловіка до експертів, робити тест ще й на наркотики, але ж люди не випускають патрульні авто, летять пляшки та каміння. Коли натовп лізе у машину, щоб витягти підозрюваного, патрульні хапаються за газові балончики. Наполягають, просто словами людей було не зупинити. Пріус з підозрюваним все ж проривається крізь натовп. Водій бумера здає аналізи. На виході від експертів на нього чекають активісти.
Как ты себя чувствуешь, друг? Чувствуешь вину за себя или нет?
Нет? Вопросов больше не имею.
Водія затримують. Зараз він у СІЗО. Відомо, що підозрюваному 34 роки. Чоловік начебто працює на СТО, та й авто в нього не з дорогих. Від БМВ одна назва.
Думаю, что порядка 2-3 тысяч будет стоить, не больше. Ни в коем случае это не а-ля мажор, это старая БМВ, это, скорее всего, обычный лихач на автомобиле, не более того.
Загиблому було 52 роки. Степан Кобець працював будівельником. Через фатальний перехід пішов за цигарками.
Вышел купить сигарет, это было в 9:30, и назад не вернулся. Переходил дорогу в киоск сходить, и все.
Родичі у відчаї, дружина із серцем потрапила до лікарні. Син померлого обурений. На цій зебрі чи не щомісяця гинуть люди, а владі байдуже.
Дети тут погибают и взрослые. Все, там школа. Сколько просят поставить хотя бы детский вот этот с кнопкой светофор, наплевать. Просто скоро это закончится хуже, чем, ну, даже вчера было. Будут жертвы, потому что это ж, ну, не остановить.
Чи був водій БМВ під дією наркотиків, експерти обіцяють сказати завтра. Так само завтра вбивці на бумері мають обрати і міру запобіжного заходу. За смерть людини йому світить до 8 років тюрми.